Шановні, поговоримо сьогодні з вами про додаток «Моя податкова». Я його завантажила, він був такий ще, знаєте, сиренький, коли я його завантажувала, але сьогодні мене прямо здивували новини. Ви тут можете побачити свої борги, свої об'єкти. До речі, тут є мій ППР. ППР – це податкове повідомлення рішення, щоб потім нікого не дивували. Тут, скоріш всього, ви можете знайти рішення по землі, по нерухомості, по додаткові оці, що блага оподатковуються, свої види діяльності, з якого числа ви на єдиному податку. А також, чому я записую це відео, у нас нова послуга, можна подати декларацію платника єдиного податку першої, другої групи, і наразі триває кампанія звітності по третій групі, декларація платника третьої групи по єдиному податку. Натискаємо плюсик, вибираємо з вами перший квартал 2024-го, натискаємо так. Додати рядок. Ні, нам не потрібно. Види діяльності всі наші підтягнулися. Фактичну чисельність, у нас 0, наприклад, у більшості немає найманих працівників 0. Обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 5%, пишемо, наприклад, там 200 гривень умовно, да? Натискаємо далі. Загальні показники, місце перебування, Святошинський район, так, збережено, далі. Перегляд обов'язково, перегляньте. Зелена відмітка, це означає, що все пройшло добре. Переглядаєте, прекрасний взагалі, прекрасний сервіс. Мені подобається, я тут все бачу, чи все заповнено, все зроблено. Можна навіть зберегти, якщо отак от натиснути так, або передати комусь на збереження. Підписати, це підписуємо електронними ключами, або тут можна, я думаю, підписати через банкінг. Не буду натискати, тому що це не моя декларація, просто вам показую для прикладу, що у нас з'явилась така нова функція. Також не забувайте перевіряти стан розрахунків з бюджетом. Що мені подобається тут більше, ніж у Дії, те, що Дія оновлюється раз в 3 місяці або раз на місяць, там десь у кінці, і у вас, якщо висів якийсь борг, він буде у вас висіти до кінця місяця. А тут ви можете зайти і одразу побачити податковий борг, надміру сплачені, залишок несплати. Бачите, тут є вже сервіси, які підтягнулися, через які ми можемо сплачувати, але не забувайте, що коли ви платите податок через електронний кабінет, у вас списується велика комісія. Навіть якщо я отак от натисну сплатити, цікаво, тут вона в мене з'явиться чи ні, та комісія, буде видно, скільки відсотків. Так, дивимося.
Ні, не видно. Окей. Не видно, скільки відсотків, але я знаю, що знімається по 2, а у деяких уже по 2,5% за платіжку. Будь ласка, майте це на увазі. А коли ви сплачуєте від свого імені на реквізити податкової через банкінг напряму, наприклад, через Монобанк чи Приват, ви набираєте створити платіж, ви платите комісії всього 1 гривню. Тому майте на увазі, є різниця сплатити, вибачте, майже 30 гривень і одну. Так що це також вам такий лайфхак, що через цей додаток дороговато. І через Дію дорого теж платити. Вони також беруть комісію велику. Ну, все, тут ми теж все можемо переглянути. Облікова картка 1ДР, 5ДР, заява до реєстру волонтерів. Її також тоді ще не було, вона зараз з'явилася. Є включення до реєстру, є виключення з реєстру волонтерів. Не забувайте, будь ласка, нагадую, буду нагадувати мільйон разів. Ви допомагаєте ЗСУ, ви робите велику справу, але коли ви то робите через власний рахунок і він не зареєстрований як волонтерський, то є податкові блага, які треба буде оподаткувати під 19,5%. Тому майте це на увазі. Краще зареєструватися волонтером, вказати ваш волонтерський рахунок і собі спокійно збирати на допомогу нашим хлопцям. Все, по типу все, я вам все сказала. Користуйтесь, не ігноруйте, непогана штука. Завантажуйте, навіть є повідомлення. До речі, часто запитують повідомлення, оці, що приходять в такому вигляді в електронний кабінет або кудись вам приходять сповіщення. Це вас податкова попереджає, що вам нарахували податок. Просто нарахували. Це не означає, що у вас борг або ще щось. Податкова робить свою роботу. Вона попереджає про те, що у вас виникли податкові зобов'язання. Все. Оце БОТО Б0501 – це виключно попередження. Квитанція номер 2 – це квитанція про те, що ваш звіт був прийнятий або відмовлено в прийнятті. Тут просто читайте текст. Тобто таких більш нічого такого немає в кабінеті, що могло би вас дивувати. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, якщо є бажання. Якщо немає, це не обов'язково. Дякую вам за увагу. Гарного настрою!